Бажаю здоров'я. Сьогодні ми будемо спілкуватися з Катериною Черногоренко, заступницею міністра оборони України з питань цифровізації. Вітаю вас.
Добрий день.
У застосунку «Резерв Плюс» запрацював рекрутинг. Як це буде виглядати на практиці і які очікування від цього?
По-перше, укомплектування наших Збройних сил України і інших сил оборони є пріоритетним завданням і сил генерації, як ми називаємо командування сухопутних військ в цьому контексті, і Міністерство оборони. Це спільна робота, яка направлена на те, щоб найбільш мотивовані громадяни і громадянки України доєднувалися до лав Зе Се У і виконували основний обов'язок згідно з Конституцією, це саме захист батьківщини. Саме тому ми запустили можливість онлайн-рекрутингу прямо в твоєму мобільному застосунку, в мобільному застосунку «Резерв Плюс». Ми зібрали найбільшу кількість вакансій, яка існує на сьогодні в країні, це чотири тисячі вакансій. І завдяки цьому інструменту громадянин або громадянка зможуть обрати найбільш релевантну для себе посаду в Збройних силах України. Для чого? Для того, щоб всі ці навички, всі ці знання, які ми набули в цивільному житті, можна було б використовувати з найбільшою користю для перемоги над ворогом, для найбільших уражень. А окрім того, добровільний рекрутинг є фокусом роботи Міністерства оборони, тому що ми вважаємо, що це найбільш прийнятний і найбільш ефективний спосіб взаємодії між державою і військовозобов'язаними, тому онлайн-рекрутинг в «Резерв Плюсі» буде розвиватися. Вже зараз можна обрати найбільш релевантну для себе посаду, напрямок, навіть бригаду, можна ознайомитися з історією бригаду, бригади, можна отримати інформацію про командира бригади, тому що дуже важливо розуміти, в якому підрозділі, підрозділі ти служиш, як буде відбуватися командна робота, як будуть будуватися прозорі відносини між командиром і особовим складом. Тому ми вважаємо, що надати цю інформацію, надати цю єдину точку входу, зручну, прямо в кармані нашого громадянина, який зможе ознайомитися в будь-яку хвилину, яку йому зручну, зручну в кафе, не знаю, там в поїздку між роботою, можливо, у свій вихідний день, без походів в Те Це Ка, без походів на окремі сайти і так далі. В одній точці можна зручно ознайомитися з цим, з цією інформацією. І далі ми хочемо розвивати цей функціонал, ми хочемо надати можливість нашим користувачам прямо в застосунку підписати контракт в декілька кліків. Це буде наступна ітерація онлайн-рекрутингу, яку ми запустимо найближчим часом, для того, щоб повністю автоматизувати, повністю цифровізувати, цифровізувати цикл входу наших громадян в якості добровольців до лав Зе Се У.
Дуже важливий момент, тому що багато хто переживає, чи дійсно на обрану посаду він потрапить, зважаючи на те, що людина може опинитися у навчальному центрі, а там свій рекрутинг відбуватиметься. Якщо цей процес буде так от супроводжуватися і онлайн-контракт можна буде підписати, то можна буде уникнути, вочевидь, всіх цих неприємних і моментів, які несуть невизначеність. У планах додати до Резерв Плюс повторне оновлення даних, відстрочку для багатодітних батьків і студентів. Розкажіть детальніше, бо це багатьох цікавить.
Ми прийняли для себе принцип, що ми не додаємо функціонал, який не є нагальним для наших користувачів. Повторне оновлення даних було запитувано з боку наших користувачів дуже багато разів. Ми отримували запити щодо того, що людина може змінити контактні дані, може змінити свій номер телефону, може змінити фактично місце проживання. І у наших громадян з'явилася потреба, навіть не маючи обов'язку мобілізаційного закону, робити і здійснювати зміну, оновлювати дані. Насправді це нас дуже тішить, тому що це каже про відповідальність наших громадян, про їх проактивну позицію саме у прозорій взаємодії між державою і військовозобов'язаними. Щодо відстрочок, то це був найбільш гарячий запит від наших користувачів, і ми попрацювали дуже плідно з командою, з Генеральним штабом, з іншими міністерствами, і зараз найближчим часом запускаємо аж три типи відстрочок, які будуть пов'язані з сім'ями багатодітними батьками, студенти денної форми навчання, студенти-аспіранти, а також люди з інвалідністю. Ми обрали ці категорії з огляду на сенситивність, з огляду на масовість цих послуг, з огляду на те, що, в принципі, у Резерв Плюс є амбіція стати повноцінною аналогічною точкою входу з Т Ц К. Людина має обрати, вона хоче здійснити цей візит офлайн в Т Ц К, Т С П або онлайн, повністю взаємодіючи з мобільним застосунком через свій телефон. Тому найближчим часом ми вже тестуємо ці послуги, найближчим часом ми зможемо зробити для наших користувачів цю функцію доступною. І тут слід зазначити, що це буде дуже важливо і сервісно, людяно, тому що відстрочки пролонгуються кожні три місяці, там є певна ритмічність, і вона пов'язана з закінченням особливого стану, тому це буде циклічна послуга для наших користувачів, і вона буде мати саме таку сервісну функцію, саме таку сенсову навантаження щодо зручності.
Ну, власне кажучи, має бути зручно і це дуже коректно по відношенню до громадян. Скажіть, будь ласка, застосунок для військових «Армія Плюс» вже працює, багато хто його собі скачав на телефони, хтось по наказу, хтось тому що усвідомив, що це дійсно може бути йому корисним. Як оцінюєте результати його роботи?
Дивлячись на те, що ми наслідували принцип добровільного входження цього інструменту в армію і, власне, хотіли б подивитися, як органічно розповсюджується застосунок, як він набуває взагалі свого впровадження. Ми дуже задоволені результатами, тому що зараз вже близько триста п'ятдесят тисяч військовослужбовців користуються застосунком. Я нагадаю, що це не тільки електронні рапорти, це і можливість отримання свого ай ді, Military ай ді, це унікальний код військовослужбовця, і також можливість пройти опитування. Ми взяли достатньо хороший бойовий ритм по опитуванням. Ми вже запустили три таких достатньо цікавих опитування в застосунку «Армія Плюс», отримали багато респондентів. Я нагадаю, що це верифіковані респонденти, це саме верифіковані військовослужбовці. Відповідно, в нас є результати по тим курсам, які потребують військовослужбовці в першу чергу. У нас є результати по бойовим системам і у нас є результати по якості харчування. Тому ми будемо надалі продовжувати розвивати цей функціонал і отримувати від військовослужбовців пряму і достовірну інформацію, що саме виходить, що саме треба виправити і так далі. Що стосується впровадження, як я вже сказала, майже триста п'ятдесят тисяч військовослужбовців, більше тисячі військових частин підключені. Ми вже маємо перетнули відмітку десять тисяч електронних рапортів, і щодня ми бачимо прирост десь на сто п'ятдесят-двісті рапортів щоденно. І е, так як ми взяли хороший темп, ми хочемо щомісяця додати п'ять-десять. Я хочу десять, але е, я думаю, що ми зможемо зараз додавати по п'ять рапортів е, щомісяця, нових рапортів, які знаходяться в реінженірингу, то буде ще більше користувачів, буде ще більше зручності. І е, згодом є план, коли ми повністю перейдемо на електронний формат, повністю відмовлячись від паперових рапортів. Це моя мрія, я би хотіла її здійснити, я би хотіла, щоб ми повністю відсікли подвійний е, обіг і паперові рапорти пішли в минуле, там, де їм є місце, а військовослужбовці могли взаємодіяти з державою саме завдяки Армії Плюс. Такий план. Ми вже найближчим часом запускаємо нових п'ять типів рапортів. Це буде і довгоочікуваний рапорт, який буде виписуватися і ітерувати з медичною службою, і рапорт пов'язаний з відпусткою після звільнення з полону. Також достатньо сенситивна сутність, така достатньо сенситивний момент, і ми хочемо також запустити цей тип рапорта найближчим часом. Загалом Армія Плюс розвивається, додаємо зараз важливі сервіси, ми називаємо це сервіси добробуту, це буде всі можливі моменти щодо лояльності бізнесів. Скоро вийдемо з великим анонсом, є там хороші новини. І далі будемо робити із Армії Плюс одну точку, єдину точку входу для того, щоб військовий міг повністю взаємодіяти по основним своїм процесам саме в декілька кліків в електронному вигляді.
Дуже важливо, що з'явився цей застосунок «Армія Плюс». Насправді потенціал у нього, як на мене, величезний, тому що тут можна говорити в перспективі і про те, щоб дізнавалися військовослужбовці про свої пільги, про свої можливості, про можливості у бізнесі, в тому числі, як ви сказали, і те, що є діалог, ось ці опитування, це теж вкрай важливо, тому що війна зараз дуже і дуже динамічна, технологічна, все змінюється. Тому і потреби, і настрої військовослужбовців знати, ну, як мінімум, Міністерство оборони мають.
Саме так, і ви дуже важливий момент відмітили щодо швидкості технологій, швидкості розвитку технологій і о, такої доступності і доцільності достатньо швидкого циклу між військовослужбовцями, які використовують ці технології, інноваторами або розробниками, або виробниками, які ці, ці технології роблять, і державою, яка роблять, робить е, таку єдину платформу для взаємодії між військовослужбовцями, виробниками і іншими учасниками цього процесу. І у Армії Плюс е, також ми скоро вийдемо з анонсом, є рішення щодо саме впорядкування відносин між військовослужбовцями і виробниками технологічної зброї, саме технології на війні. І це насправді дуже-дуже важливо, це буде наш фокус, тому що скорочення інноваційного циклу і надання можливості виробникам дуже швидко дізнаватися про результати використання їхніх технологій впливатиме на швидкість розвитку цих технологій у нас в країні. Тому ми цей напрямок також розвиваємо. Взагалі в Армії Плюс є декілька векторів. Це так вийшло не тільки класичні електронні сервіси, які зручні, людяні і так далі. Це ще й декілька важливих напрямків, які пов'язані із соціальними ліфтами, із оцінкою військовослужбовців, і з оцінкою технологій військовослужбовцями. Тобто це така багатоаспектна екосистема, яка якраз буде таким дуже швидким інструментом для взаємодії з державою. А щодо того, що військовослужбовець має в застосунку бачити свої пільги, наприклад, свою заробітну плату і так далі, і так далі. Бо я часто, коли спілкуюся з військовослужбовцями, вони звертають на це увагу, вони хотіли би розуміти ритмічність щодо грошового забезпечення, така зручність і так далі. То ми також розвиваємося в цьому напрямку і скоро буде багато новин про нові модулі.
Ще трохи про технології хотілося поговорити, і, зокрема, про систему «Дельта», яка заслужила високу оцінку закордонних фахівців, застосовувалася вже на навчаннях НАТО. Розкажіть трохи про результати роботи цієї системи і про ті технологічні пошуки, які пов'язані з «Дельтою» і з її впровадженням у військо.
Загалом Дельта, ми називаємо Дельту Гуглом для військових, це система ситуаційної обізнаності. По факту це цифрова мапа, на яку наносяться ворожі цілі, це і техніка противника, особовий склад противника. І що дуже важливо, що даний інструмент дозволяє фіксувати цілі, відстежувати цілі і уражати їх найбільш ефективним способом. Тому що Ми знаємо, що будь-яка війна – це війна ресурсів, і від того, наскільки ти швидко, оперативно і влучно використовуєш свої засоби ураження, залежить, залежить багато результатів саме в контексті перемоги над ворогом. Дельта розвивається активно в напрямку впровадження у всіх підрозділах Збройних сил України. Також активно розвиваємо важливий модуль, який є зараз, ну, він зараз знаходиться в активній фазі розгортання. Це він називається «Вежа». Ми про це говорили, анонсували і постійно говоримо про це з військовослужбовцями. По суті, це модуль, який об'єднує відеостріми з декількох тисяч Б П Л А в одному місці і застосуванням штучного інтелекту, який детектує і підсвічує нашим військовим визначення і таку детекцію і анотування цих об'єктів, можна прискорювати от саме цикл, пов'язаний з розвідкою, дорозвідкою і ураженням ворожих об'єктів. Дельта зараз знаходиться у фазі активного впровадження, як я вже сказала. Ми зараз будемо мати таке горизонтальне впровадження, яке буде доступно багатьом військовослужбовцям. Ми маємо можливість фіксувати результати місій саме безпілотних літальних систем і операцій, пов'язаних з ними. Це так званий Mission Control в системі Дельта. І вже бачимо багато зворотнього зв'язку про те, що це сильно покращує і прискорює цикл ураження і саме підсилює роботу на тактичному рівні. І що важливо сказати, нещодавно в Армії Плюс закінчилося опитування про використання бойових систем, і Дельта знаходиться в трійці найбільш часто використовуваних систем. Тобто це найбільш популярна система наряду з Кропивою, наряду з іншими бойовими системами. Це дуже тішить нашу команду, тому що ми розуміємо, що ця робота, яку ми робимо, робота з цифровими системами, робота з бойовими електронними системами є дуже важливою в контексті технологічної переваги над ворогом. Тому що ми бачимо, що ворог намагається копіювати, наздоганяти ці можливості і, власне, ми б хотіли би швидше робити прорив в цій сфері і отримувати зворотній зв'язок від наших військовослужбовців, щоб ще більш ефективно це робити.
Дійсно, це дуже важливо, і я підтверджую, в тій бригаді, в якій я проходив службу, застосовувалися всі згадані вами системи, і відгуки були дуже хороші. Дякую за розмову, шановні друзі. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифровізації, сьогодні була у нас в гостях.